Мені подобаються нарцистичні чоловіки, і так кажуть всі мої подружки. Щоб сподобався мені чоловік, мені потрібно, щоб він був дуже красивим та доглянутим. Чомусь в нашому суспільстві доглянутий чоловік красивий вважається нарцистичним, тобто самозакоханим. Але якщо в чоловіка не доглянуті нігті, тобто немає манікюру, для мене це особисто red flag. Якщо чоловік не використовує доглядову косметику в щоденному використанні, то для мене це red flag. Використання одного гелю для душу на все тіло для мене це red flag. Вибачте, будь ласка, але ви що, не можете дозволити собі купити доглядову косметику і вмиватися вдень і ввечері? Всі чоловіки, які були в моєму житті, з якими я спілкувалася або будувала стосунки, завжди мали доглядову косметику. І скажу так, що в деяких інколи було більше доглядової косметики, ніж в мене, і навіть дорожче. І це я вважаю нормою, тому що чоловік, як і жінка, має за собою доглядати. І, до речі, якщо у вас є хлопець або чоловік, ви можете використовувати доглядову косметику разом, тому що, наприклад, доглядова косметика від Re.Care, вона є унісексом, і її можуть використовувати як жінки, так і чоловіки. Ви можете купити собі догляд від Re.Care і використовувати разом та робити вашу ранкову або вечірню рутину разом. Ну скажіть, це романтично.